Вітаю, я Антон Даньків, проходжу, якщо я не помиляюсь, вже 24 рівень в Castlevania Lords of Shadow. Каналізація вампірського замку.
Деревня Вигол пока в безопасности. Вампиры потеряли одного из командующих, и вести об этом быстро дойдут до темной владыки. Это потрясение для них, но они быстро оправятся. К счастью, один из жителей указал нам тайный путь в замок. Он проведет Габриэля по темным каналам и вверх, в самую пасть смерти. Крестьяне называют его божьим спасителем, а его оружие — убийцей вампиров. Ах, Гандольфи, у тебя бы точно вызвало эту улыбку. Что до меня, как только здесь дела будут сделаны, я проследую за моим другом и помогу, чем смогу.
Ну зараз ти мені нічим не поможеш, зобик. Угу. Вбийте трьох воїнів скелетів. Красивий древній замок. Я завжди любив замки. Підлічимося. О, повірте, лічебка тут конкретно потрібна. Щоб пройти, треба відключати воду. Попередження, воно діє не надто довго. О, чути характерний шепіт. Да-да. Тут наші старі знайомі з мертвого болота, наяди. І остання їхня поява в грі. Власне, йти сюди не обов'язково. Я пішов, щоб показати ось це місце. Тут труп з кристалом тіней. Молодець, Габріель. Ха. Крила помогли мені скоротити шлях. Чуть-чуть.
Ох, ніколи не любив це місце, скажу. У рюкзаку були поповнення святої водички. Йо-майо! Чортів туман. Він ж... Цей туман похуже будь-кого з ворогів, я вам скажу. Так, підлічимося. І йдемо далі. Там казалось, до речі, про воїнів-скелетів. Думаю, ви здогадались, що це не просто так. От дивіться. Да-да. Новий, особливо упоротий ворог. Убийте трьох воїнів-скелетів, не розрушаючи їхні щити. Серйозно? До речі, для повного щастя воїни-скелети безсмертні в каком-то збоченому сенсі. От, бачите кості? Вони тарахкають. Щоб вбити воїна скелета, треба вдарити по кістках, які лежать. Інакше він відновиться з половиною ХП. Так, друже. Ой-йо.
Слава Богу, покінчили. Ах да, треба повернути. Відкривання було, на жаль, перервано цим скелетами. Душі колишніх обітателів замка, які не були перетворені в вампірів, а вбиті ними. О, паралельно відключилася каналізація. Ладно, не буду себе насилувати ботинками, якщо можна перелетіти. А отут вже особе місце. Ловушка з шипами. Щоб відкрити, треба активувати її. Кинжалом. Взривним, точніше, кинжалом. От і все. Габріель пройшов рівень і далі починається моя улюблена частина гри. Вампірський замок. Він дуже красивий. Ну, але цю красоту я покажу в наступних відео. Дякую за увагу. До зустрічі!